Батьки знали, що їх син мав посттравматичний синдром після перебування в армії, та не могли повірити, що він здатен на таке. Та чому в його ліжку лежить мертва дівчина, а його самого речей та документів немає? Невже він скоїв це та втік? Коста Меса, округ Оранж, Каліфорнія. 21 травня 2010 року Стівен і Ракель Гер чекали сина на вікенд. Але 26-річний Сем не приїхав і ніяк не давав про себе знати. Наступного дня занепокоєні батьки вирішили самі навідатися до квартири хлопця. Коли подружжя зайшло до оселі, на них там чекала страшна картина. Невідома мертва дівчина лежала на ліжку з діркою в голові. Поза, в якій її знайшли, явно вказувала, що над нею було вчинено дії сексуального характеру, і навряд це було добровільно. Вона лежала обличчям вниз у розірваному одязі. Сем зник. На перший погляд все було очевидно. Їх син, молодий ветеран війни, позбавив життя дівчину і втік. Стівен одразу набрав у 911, аби сповістити про жахливу знахідку. Поліція прибула дуже швидко. Це була звичайна холостяцька квартира з мінімальною кількістю речей. Доволі чиста, якщо не рахувати пусті пляшки з-під пива де-не-де та недопалки у попільничці. Вони оглянули місце злочину і дійшли висновку, що жодних ознак бійки чи супротиву зі сторони жертви не було. Але в спальні виявили дивні знахідки. Біля ліжка на тумбочці лежав чистий ніж і дві книжки – посібник для військового та книга про секс. Ще дивним фактом було те, що на голові невідомої була діадема, а на светрі напис «Уся твоя». Ідентифікувати жертву вдалося досить швидко. На кухні була знайдена сумка дівчини, у якій знаходилося її водійське посвідчення. Ім'я постраждалої Джулі Кібуїші. Їй було всього 23. Дівчина народилася 14 лютого 1987 року у сім'ї з Японії Джун та Маса Кібуїші. Джулі була одержимою танцями з самого дитинства і займалася ними до останнього дня. Також вона навчалася у школі мистецтв, а після неї пішла в коледж вчитися на дизайнера. Про Джулі відгукувалися як про добру подругу, яка завжди приходила на допомогу.
Сем, який зараз вважався зниклим, був другом Джулі. Вони познайомилися саме у коледжі і швидко подружилися. Хоч він і створював перше враження кремезного, брутального хлопця через високий зріст та гарну фізичну форму, але насправді був м'якою людиною. З ним було неважко знайти спільну мову. Хлопець був старшим за Джулі на 4 роки. Він народився 29 травня у сім'ї шкільного вчителя та домогосподарки. Сем був єдиною дитиною в родині і мав тісний зв'язок з батьками. Коли хлопець почав жити окремо, він все одно був частим гостем у батьківському домі. У дуже молодому віці Сем записався до армії США і проходив службу у Афганістані та Німеччині в 173-й повітряно-десантній бригаді. Відслуживши 3 роки, він повернувся до рідного дому у Каліфорнію. Саме після цього Сем вступив до коледжу. По завершенню навчання він планував знову піти до армії і стати офіцером. Слід відзначити, що служба сильно вплинула на психіку хлопця. Він страждав на посттравматичний стресовий розлад. Тепер Сем Гер став першим підозрюваним у вбивстві Джулі, адже це була його квартира, його ліжко. Жертва отримала кулю, а Сем добре вміє користуватися вогнепальною зброєю. Сам хлопець безслідно зник. Його паспорт та машина також були відсутні. Гера негайно оголосили у розшук. Поліція тримала руку на пульсі, намагаючись впіймати хоч якийсь слід з його мобільного телефону чи кредитки. Тим часом слідчі вивчали СМС з мобільного дівчини. 21 травня о 14:45 вона отримала текстове повідомлення від Сема. Він писав, що має допомогти другові, а потім планує провідати батьків. Та вже через 2 години від нього надходить нове повідомлення, де він пише: «Будь ласка, прийди до мене ввечері одна. Я дуже засмучений, треба поговорити». Джулі, яка ніколи не полишала друзів у важкі часи, одразу зреагувала на такий меседж. Вона написала у відповідь: «Я буду з тобою, бо ми як родина». У поліції з'явилося більше причин вважати Сема причетним до злочину, адже перевіривши його минуле, виявилося, що 8 років тому у нього вже були проблеми з законом. У 2002 році, коли хлопцю було 18, його звинуватили у жорстокому побитті 19-річного Байрона Беніто, що призвело до смерті молодика. Байрон був другом Сема з дитинства. Хлопця обманом заманили у темний парк, де на нього напала банда, до якої входив Гер. Та покарання вдалося уникнути, Сема виправдали та відпустили.
Нарешті дії з кредитною карткою були зафіксовані за 32 кілометри від дому втікача. Нею скористалися, аби замовити їжу у закладі в Лонг-Біч, Каліфорнія. Також з картки 4 рази знімали гроші. Коли поліція переглядала запис камери в банкоматі, то побачила зовсім не Сема. Замість нього гроші знімав якийсь невідомий молодий хлопець. Батьків Сема попрохали опізнати невідомого, але вони не знали його. Поліція припустила, що хлопець був співучасником злочинця і допомагав йому у втечі, тому, якщо відстежити його, то знайдеться і Сем. 26 травня, на п'ятий день зникнення головного підозрюваного, його кредитна картка знову була використана. Нею розрахувалися за доставку піци. Адресу, куди зробили замовлення, поліція отримала у кур'єра. Декілька поліцейських прибули на місце, аби затримати Сема Гера. Та увірвавшись в будинок, вони побачили 17-річного Веслі Фрейліха, що перелякано дивився на них, та декількох його друзів. Веслі забрали на допит. У хлопця все ще була банківська картка зниклого Сема. Він розповів, що її дав знайомий чоловік, та пояснив, що треба зробити. Юнак був впевнений, що це безпечно. З розмови стало ясно, що картку він отримав зовсім не від Сема. Деякий час тому через театральну спільноту Веслі познайомився з чоловіком на ім'я Деніель Возняк. Той був актором місцевого театру. Саме Деніель дав юнаку картку Сема, додавши, що той винен йому багато грошей. Веслі довіряв старшому приятелю і навіть не міг припустити, що той міг його підставити. Він щиро вірив, що допомагає другові стягнути борг Сема Гера, і зняв з картки майже 2000 доларів. Слідчі вже вдруге зіткнулися з ім'ям Возняка за час слідства. Справа у тім, що вони бачили запрошення на весілля у квартирі Сема. Деніель мав невдовзі одружитися на акторці того ж театру Рейчел Баффет, а Сем був його другом, тому отримав це запрошення. Деніель Возняк народився 23 березня 1984 року у Лонг-Біч, Каліфорнія. Він здебільшого виховувався дідусем та бабусею, адже його батьки дуже багато часу проводили на роботі, бо це приносило родині великі гроші. Всі вони жили у великому будинку, дозволяли собі дорогі відпустки та купалися у розкоші. Деніель завжди був харизматичним хлопцем з гарним почуттям гумору. Він проявляв артистизм, міг розрадити та розвеселити будь-кого танцями, співами чи фокусами. Саме тому його долею було стати актором.
З 20 років хлопець почав виступати у мюзиклах. Гра у театрі приносила йому задоволення, але гроші платили мало. Та Деніель все одно продовжував займатися улюбленою справою. Крім цього, в театрі він познайомився з Рейчел Баффет, тендітною білявкою, яка дуже швидко заволоділа його серцем. Поліція завітала до Деніела якраз у момент парубоцької вечірки. Як виявилося, чоловік мешкав у тому ж житловому комплексі, що й Сем. По факту вони були сусідами. Поліція була впевнена, що Возняк допомагає Сему з втечею або сам є співучасником злочину, тому вони отримали ордер на його арешт. Такого весільного подарунку Деніель явно не очікував. Його відвезли до відділку та влаштували допит. Чоловік нервував, розповідаючи про махінації з карткою Сема. Він сказав, що це був їх з Семом план, згідно якого Деніель мав зняти всю готівку та допомогти другові залягти на дно. Вони домовилися залучити до цього Веслі, аби не попасти в поле зору камер. Тому Деніель попрохав юного друга допомогти зняти гроші, посилаючись на те, що Сем йому винен. Після цього вони збиралися повідомити про крадіжку банківської карти та підставити Веслі. Та все пішло не так, як планувалося, після того, як Сем зізнався Деніелю у скоєнні злочину. За словами Возняка, після почутого він покинув Сема біля торгівельного центру і більше не хотів з ним мати справ. Та Деніель давав свідчення дуже невпевнено, тому у поліцейських були підозри, що він каже не все. Вони продовжували тиснути на чоловіка та затребували здати тест на ДНК. Це злякало Возняка ще більше, і він змінив свої свідчення. Він сказав, що насправді бачив тіло Джулі і допоміг Сему організувати втечу. Возняк стверджував, що не має ніякого відношення до того, що сталося з дівчиною. Він її не чіпав. Та у поліції були сумніви і щодо цього, особливо після того, як Деніель дуже неохоче погодився здати ДНК-тест. Детективи вирішили зіграти на цьому. У них не було часу, аби чекати результати експертизи, і вони збрехали Деніелю, що на тілі дівчини є його ДНК.
Я бачив кляте тіло, це ви хочете почути? Так, я стояв прямо над ним. Я бачив дві дірки в її голові, але не торкався й пальцем.
Коли Возняк зізнався, що бачив два вогнепальних поранення, лейтенант Ед Еверетт насторожився.
Коли ми були в квартирі, ми всі роздивлялися тіло, і оку було видно слід лише від одного пострілу. Про наявність двох куль повідомив лише патологоанатом.
Деніель, сам того не розуміючи, сказав те, що повністю видало його. Це означало, що Возняк як мінімум був присутній, коли стріляли. Він намагався залучити всі свої акторські здібності, аби звучати правдоподібно, але талант чоловіка нічим не допоміг. Він постійно плутався та міняв свою історію. Де перебуває Сем Гер, Возняк так і не зізнався. Після допиту чоловіка тримали у камері. Він подзвонив своїй нареченій з телефону у в'язниці, де записуються всі дзвінки. Рейчел сказала Возняку, що розмовляла з його братом Тімом, і той зізнався, що зберігає знаряддя вбивства у себе. Вона прекрасно знала, що розмову пишуть, і не хотіла, аби її також заарештували за приховання доказів. Возняк благав її не повідомляти поліції про це, бо інакше він приречений. А згодом Деніель зрозумів, що має випередити наречену, сам покликав тюремника і попрохав його влаштувати ще одну розмову з детективом. Під час цієї бесіди Возняк таки зізнався, що 21 травня за його проханням Сем прийшов до театру, аби допомогти перенести деякі речі. Вони були на горищі, і коли Гер нахилився, щоб підняти коробку, Деніель дістав пістолет та вистрілив у товариша. Сем впав та, будучи ще живим, вирішив, що його вдарило струмом. Він благав Возняка про допомогу, але замість цього отримав смертельний постріл. Деніель приготував пастку і для Джулі. Він написав їй з телефону Сема та запросив до нього в квартиру. А потім виступив у мюзиклі під назвою «Дев'ять», наче нічого й не сталося.
На Джулі була діадема, бо вона перед цим гуляла на вечірці у брата. Коли вона прийшла, я сказав: «Сем щойно подзвонив мені, він переживає деякі речі». Вона відповіла, що вже знає про це. Тоді я повідомив, що в мене є ключі від його житла, і запропонував зайти. Коли ми були всередині, я обманув її, сказавши: «О, до речі, ти бачила це в ліжку Сема? Нахились, глянь». І коли Джулі зробила це, то двічі вистрелив. Я обставив все так, щоб це виглядало, наче у Сема був секс із нею. Хотів, аби всі подумали, що він втік після скоєного. Я зробив той напис на її светрі і порвав джинси.
Чоловік повернувся на горище, де поділив Гера на частини, виніс та викинув у парку Ельдорадо. Того дня були зроблені фотографії Возняка у театрі, де він сміється та виглядає задоволеним. Актори пригадують, що він був у гуморі і постійно жартував. Коли слідча запитала його про мотив, він відповів, що зробив це через гроші та власне божевілля, а потім засміявся.
Money and insanity, okay?
Возняк позбувся друга, щоб викрасти 62 тисячі доларів, які той заробив під час служби в Афганістані. А бідолашну Джулі прибрав лише для того, аби приховати перший злочин. Все мало виглядати так, наче Сем з'їхав з глузду, вбив подругу та втік. У Деніеля були серйозні фінансові проблеми. На роботі справи йшли погано. Він заборгував гроші за житло, і от-от його мали виселити. Возняку не вистачало на весілля та на медовий місяць, тому незадовго до одруження він пішов на це безумство. Сумку з доказами було знайдено у батьківському домі Возняка. Деніель доручив брату позбутися її, але той не встиг. Всередині знайшли речі Сема Гера, серед яких був його паспорт, телефон та одяг у плямах крові. І найголовніше, там було знаряддя вбивства. Всі знайдені речі також містили ДНК Деніеля. 16 грудня 2015 року суд присяжних визнав Возняка винним у двох вбивствах першого ступеня. 11 січня 2016 року присяжним знадобилася лише година, аби рекомендувати засудити чоловіка до смертної кари. Це увійшло до історії як найкоротше обговорення про страту. Каліфорнійський суддя виніс цей вирок 23 вересня 2016 року, і Возняка помістили в камеру для смертників.
Я шкодую про те, що держава не дозволяє мені самому знищити цього боягуза.
Сказав батько Сема. Ви забрали дорогоцінне життя моєї дочки, красивої, турботливої, люблячої дівчинки, щоб приховати свій жахливий і спланований злочин. Чи бачила я ваші докори сумління? Жодного разу, додала мати Джулі. Та це ще не кінець історії. Через 8 років з'ясувалося, що наречена Деніела Рейчел Баффет знала про його лихі плани. Окреме журі присяжних визнало Рейчел винною у співучасті та брехні слідчим, щоб захистити свого нареченого. Її засудили до 32 місяців ув'язнення. Щодо самого Возняка, він досі живий та здоровий і перебуває за ґратами. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом запровадив мораторій на смертну кару у своєму штаті. І тепер Деніелю Возняку страта не загрожує. А я нагадаю, що ви можете дивитися нові відео за тиждень до їх виходу на каналі та ексклюзивні випуски на нашому Patreon. Запрошуємо, посилання в описі.